Дім, як з'ясувалося, був анітрохи не в кращому стані, ніж його господар. Усюди пил та бруд. Прибирання тут не проводили щонайменше кілька місяців. Тут є все необхідне, і техніка, і миючі засоби, пригнічено виправдовувалася Асіят, тільки я не вмію ними користуватися, але посуд мию щодня, і для Джоя їжу сама готую. Зоя і не збиралася їй ні в чому дорікати, просто оглядала будинок і оцінювала фронт робіт. Як давно Джой перебуває у такому стані і що у нього за хвороба? Запитала дівчина, щоб якомога швидше переключити увагу господині на більш важливу тему. Це не хвороба, відповіла Асіят, це розрив прив'язки. Перепрошую, раті Асіят, я нічого не знаю про драконів, тільки звичайні чутки. Розкажіть мені все від початку. Що таке прив'язка? І Асіят розповіла. Ти ж чула, дівчинко, про справжні пари, що у дракона може бути щасливий шлюб і здорові діти лише з його істинною. Так, звичайно, кивнула Зоя. Але ж це велика рідкість зустріч з парою, чи не так? Зовсім ні. Якби це не траплялося повсякчас, дракони давно б вимерли. І дійсно, про це Зоя якось не подумала. Насправді, більшість драконів знаходять свою другу половину і встигають наплодити діточок, а потім ще й виростити їх, тому що живемо ми довго. От тільки сталося так, що останнім часом дракони все частіше шукають своїх істинних серед людей. Оце новина.